Привіт, колеги! двадцять друге червня, Городище Черкаська. Виноград столовий в значній мірі відцвітається, хоча, знову ж таки, в цьому році, як і в усіх, хто боровся з заморозками, є виноград технарі, який ще цвіте, є окремі пагони, які пізніше розвивались, теж цвітуть. По суті, скоро і нормування вже, але я більш про те, що вже потрібно думати, робити незабаром, а якщо точніше, буквально на протязі двох-трьох днів слідуючу обробку. Чому? Тому що ну, в мене є троянди, і на трояндах, які є такими добрими надійними сигналізаторами, є вже ознаки тих хвороб, які говорять про те, що на винограді скоро піде мілдю, а може й оїдіум. Тому обов'язкова обробка, нормування само собою гронами, ну, обов'язкова обробка. Я планую робити обробку мідьвмісним, тобто Пергадо Р, і також буду робити фальконом від оїдіума. Ну, я не враховую сюди в обробки там брексіли або ж від шкідників. Я говорю за основні компоненти від хвороб. Звичайно, якщо питання, чи я буду змішувати, раніше я змішував, ну, Пергадо взагалі не рекомендую змішувати з іншими компонентами, тому, скоріше всього, що в цьому році я буду робити дві обробки окремо. Пергадо пройду спочатку, а потім фалькон із остальними компонентами, тобто мікроелементи, плюс щось, якісь, якісь із інсектицидів. Тому не пропускайте цю обробку, тому що якщо зацепиться мілдю або оїдіум, тоді буде проблема боротися вже з хворобою по факту. Робіть профілактику обов'язково, навіть якщо ви ще не бачите ознак хвороби. Всього вам найкращого, успіхів в новому сезоні, зберегти теж свій урожай, ну і спокою.